Вітаю, друзі! Тема сьогоднішньої лекції – це установка Node.js на комп'ютер та робота з JavaScript в режимі REPL. На уроці ми розглянемо, як можна встановити Node.js на комп'ютер різними способами, та перейдемо до роботи з режимом REPL, що дозволяє інтерактивно виконувати JavaScript код у терміналі, даючи змогу швидко тестувати ідеї чи вирази без необхідності створення окремих файлів. Node.js – це платформа для запуску JavaScript на сервері, яку можна встановити через офіційні інсталятори або менеджери версій, такі як N V M та F N M, де F N M є швидким і сучасним рішенням, а N V M – стабільним інструментом з великою підтримкою спільноти та детальною документацією. Після встановлення версії Node.js та N P M можна перевірити командами node v та N P M v. Треба зауважити, що перевагою використання менеджерів версій є можливість уникнути конфліктів та забезпечити сумісність у проєктах. REPL у Node.js, що розшифровується як Read Evaluate Print Loop, є інтерактивним середовищем, де можна одразу виконувати команди Node.js та бачити результат. REPL складається з чотирьох етапів: читання, коли REPL отримує введені користувачем команди, виконання, коли введений JavaScript код обробляється, виведення, що показує результат виконання, та цикл, який повертає REPL до очікуваних нових команд. Щоб запустити REPL, достатньо ввести команду node в терміналі без додаткових параметрів. Для подальшої роботи з Node.js нам треба його завантажити та встановити. Для цього відкриємо пошук, наберемо Node.js і перейдемо на сайт Node.js. Найпростіший спосіб встановити Node.js на свій комп'ютер – це завантажити останню L T S-версію. Колеги, тут я хотів би підкреслити саме на тому, що ми встановлюємо не поточну версію, а L T S-версію, натиснувши Download. Під відповідну операційну систему ви отримаєте відповідні пропозиції. Давайте подивимося. Коли нода завантажена, ми можемо долучитися до встановлення. Давайте відкриємо термінал, бажано під адміністратором. І перевіримо, чи є в нас нода. Для цього напишемо node v. Як ви бачите, помилка, ноди немає. Спробуємо варіант повний із version. Також само немає. Перевіримо, чи встановлений в нас N P M. Його немає. І те ж саме зробимо з version. Як бачите, ноди в нас немає.
Тепер встановлюємо Node.js, натискаємо два рази, і далі все в нас за замовчуванням. Тобто жодних змін ми не робимо. Натискаємо далі. Хочу зауважити, що після встановлення треба буде перезавантажити комп'ютер. Давайте подивимося, що нода в нас все ще не працює. Тому зараз я перезавантажу комп'ютер і повернуся до вас. Я перезавантажив комп'ютер, і давайте спробуємо ще раз виконати команду для перевірки версії ноди. Як ви бачите, нода доступна. Ми поставили останню L T S-версію, але N P M вона все ще не працює. Проблема, яку ми бачимо, вона пов'язана з політикою виконання скриптів у PowerShell, бо за замовчуванням PowerShell може обмежувати виконання скриптів для забезпечення безпеки системи. І щоб вирішити цю проблему, нам треба ввести під Windows одинадцять наступну команду. Давайте спробуємо. І ще раз перевіримо версію N P M. Як бачите, тепер у нас N P M працює, він доступний. І давайте перевіримо нода. Також доступна у всіх варіаціях. Так, колеги, в базовому варіанті ми ноду встановили. Треба зауважити, що з часом нам знадобиться оновлювати версії ноди. Тому ми повинні будемо знов відкрити сайт Node.js, завантажити останню L T S-версію на той момент, коли вам вона знадобиться, і встановити її або поверх існуючої, то вона буде автоматично видалена і встановлена нова версія, або можна просто видалити поточну версію Node.js і встановити новішу версію. При цьому бажано перезавантажити комп'ютер, але, скоріш за все, у вас все буде працювати одразу після встановлення. Давайте розглянемо ще один спосіб керування нодою у Windows. Для початку переконаємося, що ноди в мене немає. Після цього йдемо до пошуку і вводимо N V M Windows. За посиланням потрапляємо до репозиторію N V M для операційної системи Windows. Переходимо до релізів, завантажуємо N V M Setup точка exe, я вже це зробив, і встановлюємо його в операційну систему. Встановлення відбувається за замовчуванням.
На кінцевому етапі я відкриваю PowerShell. І давайте перевіримо, чи встановлено в нас N V M. Напишемо N V M slash V. V, вибачаюся. N V M немає, тому я пропоную перезавантажити операційну систему. Система була перезавантажена. Давайте перевіримо N V M version. Бачимо, що N V M доступний. Тепер ми можемо інсталювати ноду N V M install. Ми можемо навіть не турбуватися про ту, як, про те, яка версія зараз актуальна. Просто пишемо L T S. І встановлюється саме остання на даний момент L T S версія. Після встановлення нам треба буде зробити її активною. Для цього ми бачимо вже підказку N V M use. І давайте напишемо N V M use. Ну, щоб не писати саме яка версія за номером, достатньо написати N V M use L T S. Все, нода встановлена. Тепер давайте, колеги, в пошуку введемо C M D, C M D, от він, командний рядочок. І саме в ньому перевіримо версію ноди. Node V. Як ви бачите, версія встановлена та доступна. І можемо написати N P M V. N P M також доступний. Можемо перейти в режим REPL для перевірки. Як ви бачите, тут можна написати вираз, побачити результат, зупинити та вийти. Тобто нода встановлена, підключена і готова до використання. Але якщо ми перевіримо у PowerShell те ж саме, давайте введемо node v, ми побачимо, що нода в нас доступна, але якщо ми напишемо N P M V, то N P M в нас не використовується. Це відбувається через політики Windows. От, тому ми можемо ввести команду. Команда досить довга, тому або їм треба знайти буде, або переписати уважно. Натиснути Enter, і цим ми дозволяємо використання N P M у PowerShell. Давайте ще раз повернемо команду.
N P M V. Бачимо, що N P M у нас встановлений і також готовий до використання. Наступні команди, які ми можемо виконувати з N V M, окрім перевірки версії N V M та встановлення ноди, ми можемо глянути перелік тих нод, які нам доступні зараз. Я встановив одну поточну L T S-версію, і ми бачимо, що вона у нас саме зараз доступна та активна. Але ми можемо встановлювати стільки версій, скільки нам потрібно. Для цього ми знов пишемо N V M install і вказуємо версію ноди. Наприклад, нам треба версія ноди двадцять. І давайте ще встановимо версію ноди, наприклад, вісімнадцять. Можливо, у вас є старі проекти, де треба це е, використовувати. Давайте ми тут пропишемо ще вісімнадцять. Встановлюються версії саме актуальні на даний час. То бачите, от двадцять вісімнадцять два, тобто не двадцять нуль версія, а саме актуальна. Те ж саме з вісімнадцятою. Якщо ми з вами тепер перевіримо list, то в нас є три версії ноди. Щоб перейти на поточну версію, якусь там нижчу версію ноди, ми можемо з вами виконати команду N V M use і встановити певну версію, наприклад, вісімнадцять. І тепер в нас є активна версія вісімнадцять. Давайте перевіримо це. Node V. Бачимо, що в нас вісімнадцята версія ноди. Також тут буде нижчої версії N P M. І якщо ми з вами наберемо node list, то ми побачимо, що поточною версією є вісімнадцята версія ноди. Також само легко повернутися на поточну версію ноди. Для цього ми повинні написати N V M use або номер версії двадцять два, або просто L T S, і ми повертаємося до поточної L T S версії. Зайві версії, які нам не потрібні в роботі, також дуже легко видалити. Для цього ми пишемо N V M uninstall і версія, яка нам більше не потрібна. Наприклад, це версія вісімнадцять крапка двадцять крапка шість. Ви повинні точно вказати версію, яка нам не потрібна. Ця версія видалена, давайте перевіримо. Бачимо, що цієї версії більше немає. І видалимо, наприклад, двадцяту версію, яка мені також в роботі більше не потрібна. двадцять вісімнадцять крапка два. І тепер ми маємо з вами тільки одну L T S-версію, але ви бачите, як можна оновлювати версії, швидко переходити з однієї версії на іншу, і в такий спосіб більш ефективно керувати нодою на вашій системі.
Маючи встановлений Node.js, ми можемо поекспериментувати в роботі з REPL. Для цього нам треба ввести Node, натиснути Enter, і ми з вами переходимо до вводу термінальних команд. Наприклад, якщо ми поставимо крапку і почнемо писати help, то ми отримаємо перелік команд, які можна виконувати в терміналі REPL. Давайте спробуємо якісь базові інструкції. Наприклад, два плюс два. Це буде чотири. Якісь інші інструкції: п'ять множимо на шість, мінус десять, отримаємо результат роботи нашого виразу. Тепер, колеги, спробуємо встановити константу. Наприклад, const username, присвоїмо значення John, і в нас є константа. Тобто, якщо я введу username, я бачу, що це за константа. І, наприклад, я можу викликати певні методи для рядка, отримавши, наприклад, length. Або давайте спробуємо to uppercase. Ми можемо вводити з вами і багаторядкові інструкції. Наприклад, давайте створимо функцію. Функція add, яка буде працювати з параметрами A та B. І на цьому, колеги, мені треба перейти на новий рядочок. Я натискаю Enter, але інструкція не завершена. Тепер ми можемо продовжити написання інструкції return A плюс B. Інструкція все ще не закінчена. Натискаємо Enter. І тепер закриваємо фігурну дужку. Після цього наша функція готова. Натискаючи Enter, ми завершили ввод нашої функції і можемо нею скористуватися. Наприклад, add п'ять, три, Enter. Отримали вісім. Давайте спробуємо додати сюди to fixed, to fixed п'ять. І ми бачимо, що можна до нашої функції викликати певні методи чисел, колеги. І от така демонстрація, такі приклади ми можемо з вами робити для швидкого тестування нашого коду або для якихось інших експериментів. Коли я попрацював і бажаю вийти, або я можу натиснути контрол C, або набрати крапка exit. Це одна із команд, яку ми бачили на початку, і ми виходимо в термінал. На цьому, колеги, з REPL все. Дякую за увагу.